Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, погляньте, як дівчинка Оксанка причепурилася. Що у неї на голові? Вінок. А з яких квітів вона сплела собі вінок? З волошок. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Розглянемо квітку волошку. Якого вона кольору? Синього. Зверніть увагу, дітки, які тоненькі у неї пелюстки і як їх багато. Діти, вам подобається Оксанчин віночок? Виготовимо чудові віночки з волошок.
Для роботи нам потрібно паперовий віночок зеленого кольору, шматочки порізаної смужки синього кольору, клей, серветки, пензлик для клею. Дітки, сьогодні ми будемо наклеювати квіти волошки із незвичайних пелюсток, тоненьких смужечок. На віночку у мене намальовані круги. Зверніть увагу. Я намазую круг клеєм, добре змащую його. Погляньте, намазую клеєм круг, а потім добре посипаю паперовими смужечками, створюю квіточку. Ось так. Посипала. Дітки, потім охайно треба струснути лишні пелюстки. Ось так. Одна волошка на віночку у мене вже є. Продовжую розміщувати квіти на віночку. Знову набираю клей та намазую круг. Діти, мій віночок з волошок готовий. Погляньте, який він гарний. Чекаю на ваші віночки. До зустрічі!